Добрий ранок. Я продовжую експериментувати з форматами, і тому сьогодні буде звичайний влог. Сьогодні не буде якихось незвичайних справ, просто домашня рутина. Одразу як вип'ю каву, яка повинна була бути в кадрі, а потім я згадала, що мені треба тримати телефон, мікрофон. Але після того, як вип'ю каву, трошки приведу себе до ладу, висушу волосся і піду гуляти з Моною. Потім повернуся, і треба спланувати останній тиждень лютого у цьому році, тому що є багато справ, які хочеться завершити до кінця календарної зими. Також із обов'язкових справ це треба знайти і замовити сумку для фотоапарата, тому що от-от у Вроцлаві потепліє, і я знову почну брати фотозйомки, тому ми з новою камерою дуже потребуємо сумочку. От якось так. Сьогодні у День пам'яті Небесної Сотні Джо Байден прибув до Києва. Коментарі просто безцінні. Коли дідусь консервацію привіз, ну, в якомусь сенсі так. Стається якась магія, коли я з цією маленькою сумочкою, і Мона знає, що там у мене смаколики для неї, тому може гуляти поруч і навіть без смича.
Ну, що ти робиш? Ну, на що ти травишся? <laughs> Ой, сумую за весною. Хочу нормальної трави. Тому таке і витворяю. Мона, іди сюди. Іди до мене. Чекай. Чекай, малютка. Молодець. Це ми так чекаємо, поки прийде собачка. Ну, і що ти там робиш? І таке буває. Hello, Мона, додому підемо. Додому підемо. Да? Ну, і куди ти втекла? Давай, підемо. Підемо додому. Дощ починається. Паралельно з тим, як сіла записувати плани на кінець лютого, згадала, що я декілька днів пропустила у щоденнику вдячності, який я зараз намагаюся себе привчити вести, тому що хочеться трішки нехай і витягувати з себе, але все-таки згадувати, про що і за що я можу дякувати у кожен день. Тому з 1 січня 23-го року я намагаюсь вести його, але в мене так виходить, що я просто заднім числом потім сиджу і згадую, що там трапилося, наприклад, там за тиждень або за декілька днів.
І дуже-дуже рідко поки що виходить писати кожен день, тому що це ще не моя звичка. І в цілому треба просто класти щоденник на якесь видне місце, і, наприклад, або ввечері, або вранці записувати. А так як я люблю все розкладати на свої місця, то якби для цього щоденника свого місця ще не знайдено. Тобто, точніше, свого місця на видному місці, отак от. Тому треба сьогодні трішки дописати. В цілому, якби мені ця практика подобається, тому що якось після того, як я запишу, за що я вдячна за кожен день, то якось стає трошки-трошки веселіше. Раніше я дуже пишалась своєю так званою суперсилою, бачити у всьому, що коїться у світі, якийсь позитив, якісь позитивні моменти, позитивні зміни, що там щось пішло не так, але ти бачиш, що це там краще для цього. І якось за останній рік я більше втратила цю свою суперсилу, але дуже б хотілося її повернути. В цілому дуже багато зараз маю страхів, і вони, звісно, позитивно не впливають на моє життя, але хочеться з ними розбиратися, а не просто сидіти і консервувати. Я думаю, що найголовніший страх – це, звісно, страх 24 лютого, що щось може повторитися, але я думаю, що гірше вже просто не може бути. Я сподіваюся, що не може бути. І якби всі вже моменти ми вже так чи іначе переживали у своїй буденності погані новини, і, звісно, з ними якось змиритися не можна, тобто кожен раз, кожна новина тебе якби ранить у саме серце. До цього звикнути неможливо, але я гадаю, що ми вже, наскільки можливо було, ми звикли. І я також розумію, що, скоріш за все, вже не буде оцього моменту ступору, коли ти випадаєш з життя на декілька місяців, нічого не можеш робити. Все одно вже якось навчилися люди витягати себе з того стану, і він не такий довгий вже зараз. Якщо є якесь таке завмирання, то воно не таке тривале. І паралельно зі всім цим страхом зупинитися, нічого не робити, завмерти, тупити, я також відчуваю провину, але не за те, що я не в Україні, а за те, що я в Польщі, і не дивлячись на цю безпеку, яка відносна безпека тут є, я все одно не роблю все можливе від себе, щоб почуватися в безпеці. Ну, якось так. І коли мені порадили вести щоденник вдячності, я відчула, що це дуже влучна порада, і обов'язково нею треба скористатися.
Ще один мій страх, а точніше, не зовсім приємне відчуття, і я не до кінця розумію, як його позбутися. Скоріш за все, на це просто треба час. І це неприємне відчуття пов'язане з моїм YouTube-каналом і безпосередньо з тим, що коли я перевела свій канал на іншу мову, на даний момент я розумію, що це було суперправильне рішення, але я не до кінця давала собі якби звіт на те, що буде далі. На той момент він вже досяг якихось результатів, і якщо було підписників в 10 разів менше, ніж зараз, в цілому якось я вже бачила цю динаміку розвитку. І, в принципі, коли я перевела на українську мову, мені самій було дуже складно, тому що я не україномовна українка на той момент була. І якось самій хотілося мовчати більше, ніж говорити, тому і почала знімати той мовчазний контент. Він якось дуже органічно був на той час з моїм емоційним станом. Хоча я й до того моменту планувала переходити на мовчазні відео, і навіть декілька спроб у мене були ще у 21-му році таких відео. І, звісно, коли пішов спад по каналу, було мені не дуже приємно. Але я бачу, що цей спад досі продовжується. Ну, якби не спад, а скоріш така дуже одноманітна динаміка. І, звісно, мені хочеться якоїсь віддачі, але я її не отримую. І хоча це не заважає мені продовжувати знімати відео, бо мені в цілому дуже подобається це, мені подобається щось вигадувати, мені подобається щось режисерувати. І в цілому відео зараз не такі кінематографічні, як улітку, тому що улітку і погода цьому сприяє, а зараз досить часто темно, і в квартирі досить темно. Сьогодні якось плюс-мінус світло, але зазвичай не так, зазвичай набагато темніше. І також я не можу вже дочекатися, коли на вулиці потепліше. Нарешті біля вікон можна буде поставити знову наші столи, тому що на зиму ми їх переставили у інший кут і зробити трошки перепланування, тому що для мене це як ковток свіжого повітря у квартирі. Щось я трохи забалакалась, а справи робити треба.
Приблизно з того моменту, як у мене з'явилась нова камера, мені потрібно знайти сумку, а це вже третій місяць пішов. А та сумка, яка в мене була, <laughs> за невикористанням я її віддала. І от тепер в пошуках. І десь у грудні я таки знайшла собі потрібну сумку, вона шкіряна від польського виробника, і плюс вона якраз таки універсальна, тому що її можна використовувати як для фотоапарату, а можна виняти з неї кишеню цю, яка забезпечена для камери, і носити її як повсякденну сумку. Але ми замовили тканини, точніше шкіру, бо там декілька варіантів, і та шкіра, яка мені подобається, вона текстури тієї самої, як у мене, наприклад, барсетки або навіть блокнот, але той колір мені не подобається. Тобто текстура подобається, а колір ні. Я хотіла щось класичне, наприклад, там коричневу. Але та коричнева, вона дуже блискуча. Іначе і колір класний, але я потім знайшла на Vinted, це такий сайт, де вже беушні товари, різний одяг. Я знайшла ці сумки, і я подивилася, як вони виглядають, коли їх вже поносили там декілька місяців або років. І мені тим паче не сподобалось, вони ще блискучіші стають. Мені це зовсім не подобається і не підходить. Тобто витрачати велику суму на сумку, яка тобі не подобається, це не мій варіант, тому я шукала далі. І от дошукалася, що вже лютий місяць, вже кінець, а я досі не можу знайти ту саму сумку. І тому я вже вирішила з тих варіантів, які мені траплялися, які якось я на них звертала увагу, зараз я їх всіх знайду і просто буду обирати, яка таки сумка мені підходить. Ну, тобто вже хочеться завершити цей процес пошуку і просто відпустити цю тему. І все. Пошук сумки офіційно завершено.
А у нас тут знову попередження про сильний вітер у Вроцлаві.
Це якраз те, про що я казала. Зараз тільки середина дня, а нормальне світло лише біля вікна, а там темрява. Хочу весну, хочу перепланування. А комусь норм, зате сонечко не заважає спати. Да, Монка? А на вечір якраз сили з'являться, будеш бігати, коли Макс прийде. Скажи, я економлю батареєчку. Просто економлю. Нічого ви не розумієте. Не дивлячись на те, що у мене досить весняний настрій, але офіційно ще зима, тому я вважаю досить таки законним пити зараз чай, який нагадує компот різдвяний. Це я так вирішила протерти клавіатуру iPad. І я так розумію, що це знак, що треба зробити перерву і відволіктись на щось, окрім гаджетів.
Це так у нас проходив процес спилювання кіхтиків. Така у нас акторка хникає, лежить. Оце так вона відноситься до ножиць і до пилочки зовсім інший ефект. Хоча пилочкою можна дуже довго її пиляти, і мені здається, що навіть якщо дискомфортно, вона якось це норм сприймає, а якщо цією штукою просто підносиш до лапки, вона вже цю лапку дьоргає, наче вже їй боляче було. Акторка. Ну, це зараз вона ще й нормально себе поводить. Вчора її вистачило лише на одну лапку. Будемо щось робити, так? Будемо? Спробуємо ще раз. Да? Давай. То ти? То там ти? То ти там? З Моною будемо збиратися на вечірню прогулянку. Там же десь і Макса з роботи зустрінемо, тож буду завершувати цей відеовлог. І, як завжди, дуже дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео. Бувайте! А потім прийти додому і планувати цей останній лютий тиждень. <laughs> Ого, ого, як звучить. Що, це таке стається, коли Макс приходить з роботи, так?
О, тут у тебе ще я закінчується, отут і треба, щоб було десь.
О, так класно, да.